О, усім привіт! У нас сьогодні неділя, тридцяте березня. А ми після вихідних, і сьогодні я хочу з вами поділитися своєю тижневою закупкою в АТБ. Ми, їдучи від батьків, заїхали в АТБ і затарилися продуктами на тиждень. Тому зараз я хочу вам показати, що це буде за покупочка. І починаємо прямо зараз. Перше, що я купила, вже розпакувала, помила, це авокадо, банани і яблука. А далі я купила для Вікусі ось такі вафельки. Вони зараз на знижках по шість хвостиком. До школи на кожен день, це на чотири дня по одній. Далі я взяла для себе одновідсотковий кефір. Взяла а, добров ковбаса варена, лікарська. Ну, лікарську вони найбільш у мене полюбляють. Далі взяла філе хека на шкірці, ось таку. Це потрібно мені. Далі Матвію з собою барніки, чотири Вікі вафельки, Матвію барніки. Далі я взяла в АТБ їм ось такі бургерні булочки. Буду робити їм такі бутербродики з собою. Віка у мене любить суху ковбаску,
Я одненьку. Я одненьку.
губернаторська, ось така сухенька ковбаска.
Одненьку. Я одненьку. Там пирожне.
Далі ще один авокадо загубився.
Віка, я не люблю його. Отаке пирожне.
Я взяла, ні, ту візьми, цю ні.
Яку?
Два творога, два сири, кисломолочні, нежирні.
Кого взяти? Пирожное. Я не хочу його, Віка.
Далі по моєму меню. Своя лінія в АТБ випускає дуже класні продукти. А це їхні морожені овочі, суміш овочева для смаження вок, швидко заморожена. Тут у нас з вами йде цибуля, квасоля стручкова, перець, гриби, морква, кукурудза. Просто та зручно. Тут чотириста грам. Якщо мені треба в межах ста вісімдесяти грам, це мені на два рази. Далі взяла ще така для яєчні. Це я буду додавати до сніданків. Тут у нас теж дуже класні Овочі балансовані, томати, перець, солодкий перець, різнокольоровий, квасоля стручкова, цибуля. Так що це для омлету. Далі я взяла дітям сердельки.
О, вкусняшка.
Сердельки – це м'ясна лавка до макарошків, сердельки першого сорту з м'яса птиці.
Це птиці?
тринадцяте до дванадцятого нуль четвертого. Тут у нас пів кілограма пташки, да, це кури.
Це птиця? Із птиці? А, фу, господи.
Далі ще взяла одні овочі до яєчні. І ще одні о, суміш овочева мексиканська. А зараз я зроблю дуже просто. А і ще ми взяли помело.
Огроменна, як моя голова.
Огроменну помелу ми взяли за традицією з'їдати помело. Ось це я зараз посмажу, сюди додам кольорову, кольорову капусту і сюди ще я додам а, брокколі. Це я все зараз посмажу і складу собі у лоточок.
На роботу.
Буду їм обідати, буду їм вечеряти і... А ось це буду додавати до сніданків. Це буде мій, мій сніданок. Омлет з овочами. Це буде просто...
Також Насті новость. Біля нас відкривається вместо цього. Замість... Е,
Кому що, курці просо. У нас відкривається магазин.
замість екомаркету, там магазин Жито.
У нас був, у нас був екомаркет поряд. Тут буквально через трошки. Він закрився, там е, відкривається маркет «Жито». І в цьому маркеті відкривається Сінсей, Аврора, і там ще масу, масу чого всього.
Енді магазин якийсь.
І отут вже ажіотаж, все, Сінсей під боком, Аврора під боком. Ну як під боком, тут у нас там траса, у нас пряма дорога така, що...
Але Сінсей під боком.
Да, але якщо брати всі сенсеї, то тут прямо біля дому найближче в будь-який момент вийшов, пішов, подивився, що тобі треба.
Найближче. Даже гроші не треба тратити, щоб їхати. Прикиньте, як вигодно.
Уявляєте? Тому, да, сенсей у нас рядышком. Я думаю, якщо там сенсей буде новенький, то там і вибір буде класний. І ми з Матвієм, і ми з Вікою обов'язково щось виберемо.
А там оце. Коротше, я знаю, що.
А на сьогодні я вам кажу все. До нових зустрічей. Дякую вам, що ви були разом з нами. Не забуваємо поставити вподобаєчку, написати коментар, чи любите ви робити закупи саме в АТБ, що ви в АТБ купуєте, як ви відноситесь до цього магазину. І якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Ми вам будемо дуже-дуже вдячні.
Да. І коли в нас стріми, то Заходьте обязательно, там куча интересного.
Да. Ми стрім не проводимо дуже часто, якщо ми проводимо прямі ефіри, значить там щось є конкретне. Останній наш прямий ефір, це ми розбирали речі у моїх батьків, що у вас є час. Якщо хтось подивиться цей прямий ефір і побачить, подумає, що йому дійсно треба якісь речі, ви мені пишіть. А речі ще ми звідтіля не забрали, ми їх перебрали.
Та він
І якщо у вас є маленькі дітки, так, від народження до року, напишіть, будь ласка, нам потрібно бодіки. Ми вам відберемо усі бодіки, які в нас є.
постираємо.
Ні, вони вже всі попрані. Ну, це вже, вибачте, ми всіх їх не перепремо, але ми прийдемо до батьків, ми зразу, відразу все, ви нам пишете вік, ми відберемо, і я вам відправлю відразу все, що потрібно.
А, да.
Реально дуже багатько речей. Тому,
Вінтажні стільки прикольні, якщо колекціонери є такого всякого модного старовинного одягу, то вообще э, пойдет, пойдет.
тому ще раз дякую вам, що ви разом з нами, що ви підтримуєте україномовний контент, що ви підтримуєте контент без постановочних кадрів, де ви любите дивитися реальне життя, те, яке воно є. Тому дякую вам, що ви разом з нами, і до нових зустрічей.
Пока!
Пока-пока!